Ліворуч! Праве плече вперед кроком руш!
Вчора був день прапора, то вчора ввечері було біля стенду, а сьогодні тут продовжують святкування День Незалежності, День визволення нашої України. Загинула дитина, не знаю за що. А я кожного тижня приходжу. У мене ще і внуки, я вже й прабабуся, я вже маю правнука. Хотілося б, щоб вони краще жили, щоб вони не воювали.
Акції проводити для, напевно, для збереження пам'яті, щоб ці хлопці завжди пам'ятали, ніколи не забували. І оця хода з прапором, прапор пройшов багато боїв, він багато означає як для хлопців, так і для нас. А знаєте, ми вчора ввечері стояли біля стели пам'яті в центрі, комусь вона заважає. Але більшість було людей, які хочуть, щоб пам'ятали хлопців. І, напевно, оце вони організували недаремно. Хода почалася від стели, там, де ці всі хлопці, фото цих всіх хлопців. І закінчилась знову ж таки тут, де ті всі самі хлопці. Незалежність. Я дуже хочу, щоб життя було віддане недаремно, не тільки моїм чоловіком, а хлопцями, яких молоді і не мають продовження роду.
Отче наш, що
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
А зараз хай пролунає на тому місці слова, які лунали з початку Майдану. Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!